Ця хімія буває раз в житті, коли ви співпадаєте за змістом, коли не ви удвох спите вночі, а втомлене від ваших ігор місто. Ця хімія відчутна і без слів. Зв'язок, який існує без обмежень. Це ночі, що народжені зі снів. Це дні, такі безкрайні, наче вежі. Ця хімія на ніжності двох душ. Це близькість у єдиному потоці. Будь ласка, світ, цю єдність не поруш. Побудь хоч раз і на моєму боці. Ця хімія триватиме завжди. Вона є поза простором і часом. Цю хімію в мені створила ти. А далі ми хімічили вже разом.